Уявіть, що ви подорожуєте в початок сімнадцятого століття, коли економічне зростання Європи становило лише нуль цілих два десятих відсотки на рік. Щоденне життя було важким, подорожі небезпечними, а ідея отримати величезні прибутки здавалася неможливою. А тепер уявіть компанію, яка виплачувала дивіденди в розмірі до сорока відсотків річних, рік за роком, рік за роком. Це еквівалентно тисячам відсотків за сучасними мірками протягом життя. Важко повірити, але саме так сталося з голландською Ост-Індською компанією, першою в історії компанією, яка запропонувала акції широкому загалу. У цьому відео ми заглибимося в історію цього сміливого задуму і зрозуміємо, чому він назавжди змінив хід світових фінансів. Щоб по-справжньому збагнути сміливість цього кроку, потрібно зрозуміти реалії того часу. У тисяча шістсотих роках економіки Європи залишалися переважно аграрними з епізодичними спалахами зростання завдяки торгівлі. Середній річний приріст В В П оцінювався у нуль цілих два десятих — нуль цілих три десятих відсотки, що означало, що більшість людей ніколи не бачили значних покращень в своєму рівні життя. На цьому тлі Нідерланди ставали центром морської торгівлі. Розвинений клас купців прагнув досліджувати нові маршрути і отримувати вигоду з прибуткових спецій, таких як перець, мускатний горіх і гвоздика. Але морські експедиції були небезпечними і дорогими. Кораблі могли затонути, шторми розкидати флотилії, а іноземні порти часто були переповнені конкурентами. Фінансування таких ризикованих подорожей вимагало величезного капіталу, набагато більше, ніж один дворянин або купець міг дозволити собі вкласти в справу. На сцену виходить голландська Ост-Індська компанія. Заснована у тисяча шістсот другому році, ця компанія отримала хартію від уряду Нідерландів, яка надавала їй двадцятиоднорічну монополію на торгівлю в Ост-Індії. Це сучасна Індонезія та прилеглі регіони. Але ось у чому полягала революційна новація. Щоб зібрати величезні суми, необхідні для флоту, екіпажу, постачання і безпеки, голландська Ост-Індська компанія запропонувала акції широкому загалу, фактично створивши перше в світі I P O – Initial Public Offering. Будь-хто, хто мав кошти, багаті купці чи дрібні інвестори, які об'єднували ресурси, міг стати частиною цієї грандіозної пригоди голландської Ост-Індської компанії. Натомість вони отримували право на частину прибутків, ті самі знамениті дивіденди. Це було революційним для свого часу. Більшість підприємств тоді фінансувалися приватно кількома багатими спонсорами або коронованими особами Європи. Голландська Ост-Індська компанія перевернула цей підхід. Раптом звичайні громадяни Амстердама, Роттердама та інших міст Нідерландів отримали прямий інтерес у глобальній торгівлі. Вони стали співвласниками підприємства, яке відправляло флотилії через півсвіту, щоб добувати корицю, перець та інші екзотичні товари.
Історичні записи свідчать, що виплати дивідендів голландської Ост-Індської компанії змінювалися з року в рік. Деякі документи згадують щорічні прибутки від дванадцяти відсотків до вражаючих сорока відсотків в особливо успішні роки. Враховуючи мізерні темпи зростання в Європі на рівні нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих відсотка, ці прибутки здавались просто магічними, майже підозріло високими. Проте успіх голландської Ост-Індської компанії був цілком реальним. Високий ризик далеких експедицій в поєднанні з величезними націнками на спеції на європейських ринках забезпечував великі прибутки. Вартість спецій на Сході часто була часткою того, скільки за них готові були заплатити в Амстердамі чи Лондоні. Ця різниця, помножена на ефективний ланцюг постачання, а іноді й безжальні методи, зробила акції голландської Ост-Індської компанії найгарячішим товаром на ринку. Чи всі розбагатіли? Не зовсім. Корабельні аварії, піратство, коливання попиту означали, що деякі подорожі були менш прибутковими або навіть закінчувались катастрофою. Але загалом голландська Ост-Індська компанія проіснувала майже два століття, ставши символом золотого віку Нідерландів і постійно виплачуючи дивіденди, які вражали всю Європу. З таким великим попитом на купівлю або продаж акцій голландської Ост-Індської компанії природно виник ринок. Трейдери, інвестори та спекулянти потребували офіційного впорядкованого місця для ведення справ. Це призвело до створення Амстердамської фондової біржі, першого в світі організованого фондового ринку. Запущена у тисяча шістсот другому році, хоча деякі експерти стверджують, що офіційне визнання відбулось ближче до тисяча шістсот одинадцятого року, Амстердамська фондова біржа швидко стала жвавим центром торгівлі. Брокери, купці та звичайні громадяни збирались там, щоб торгувати акціями та обговорювати останні новини про морські подорожі. Чутка про втрату корабля голландської Ост-Індської компанії могла спричинити обвал цін, а звістка про відкриття нової дорогоцінної спеції викликала купівельну лихоманку. У багатьох аспектах це було місце народження сучасної психології торгівлі, де страх і жадібність так само керували емоціями інвесторів, як і сьогодні. Такі фінансові інструменти, як ф'ючерси та опціони, також беруть свій початок у цих перших днях торгівлі в Амстердамі, хоча вони були набагато менш регульованими і значно більш хаотичними, ніж сучасні ринки. Революційна ідея голландської Ост-Індської компанії залучення капіталу громадськості вплинула на безліч інших підприємств. Незабаром інші країни взяли це на озброєння. Британська Ост-Індська компанія прийняла схожу модель, як і різні колоніальні ініціативи, які прагнули розподілити ризики і винагороди між ширшою базою інвесторів. Ця зміна дозволила швидше концентрувати ресурси і дала змогу новому класу людей здобувати статки не через знатність або спадок, а завдяки вдалим інвестиційним рішенням.
З часом сама концепція акцій у спільній компанії стала ключовою для створення багатства і розширення глобальної торгівлі. Без прецеденту голландської Ост-Індської компанії сучасний капіталізм міг би виглядати зовсім інакше. Звісно, історія голландської Ост-Індської компанії мала й темні сторони. Разом з багатством і владою прийшли експлуатація і конфлікти. Корінні народи Ост-Індії часто зазнавали жорстокого поводження. Компанія за підтримки Нідерландської держави застосовувала військову силу для того, щоб забезпечити торговельні шляхи і усунути конкуренцію. Тим часом спекуляції та маніпуляції на ринку стали постійною проблемою. Деякі недобросовісні трейдери поширювали хибні чутки, щоб впливати на ціни акцій. Однак, з точки зору економічної історії, найбільшим спадком голландської Ост-Індської компанії стало народження публічної акціонерної компанії. Вона продемонструвала, як залучення та концентрація публічного капіталу може фінансувати амбітні проєкти і разом з тим підкреслила важливість прозорості та регулювання для захисту інвесторів від шахрайства. Якщо ви коли-небудь інвестували у фондовий ринок або замислювалися, як залучити капітал для великої ідеї, коріння цих концепцій веде нас до цього моменту в історії. Система публічної емісії акцій, виплати дивідендів і створення регульованих бірж є прямими нащадками цього першого сміливого кроку в Амстердамі на початку сімнадцятого століття. І якщо ці дивіденди у сорок відсотків здаються надто хорошими, щоб бути правдою, вони показують, наскільки вражаючими можуть бути прибутки у високоризикових підприємствах, особливо на невідомих ринках і у часи трансформаційних змін. Тож наступного разу, коли ви побачите котирування акцій або замислитесь про покупку акцій технологічного стартапу чи криптовалюти, згадайте історію голландської Ост-Індської компанії. Дух пригод, ризику і фінансових інновацій, який визначив перше в світі ipo, досі лунає у кожній сучасній угоді. Якщо вам сподобалось це занурення в економічну історію, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, щоб дізнаватись більше цікавих історій, і поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Які інші важливі моменти економічної історії ви хотіли би, щоб ми дослідили наступного разу? Напишіть, будь ласка, і ми побачимося в наступному відео. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання нижче.